Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок третього січня. Новий рік Лозівська громада зустріла майже спокійно, враховуючи ситуацію в цілому. Росіяни тридцять першого і першого масово обстрілювали країну ракетами, випустили десятки бойових дронів. На жаль, не всі ракети та дрони вдалося нашим військовим збити, деякі влучили в цілі. Лозівську громаду обстріли оминули. У нас тридцять першого грудня тільки на кілька годин аварійно вимикали світло. Тож Новий рік мешканці Лозівщини зустріли вдома із засвіченими вогниками ялинок. І новини з пологового. Першою на світ у Лозівській громаді в новому році з'явилася дівчинка Анастасія. Цьогорічну першу дівчинку лікарі вважають гарним знаком як для громади, так і для України. І додають, що зазвичай чекають на першого хлопчика, бо це символ сили й достатку. Але цього року дуже хотіла би першою стала дівчинка та принесла з собою мир, спокій та нашу перемогу. Завідувачка акушерсько-гінекологічним відділенням Олена Філімонова поділилася, що всього в минулому році у нашій громаді народилося чотириста сорок п'ять діток, хлопчиків трошки більше, ніж дівчаток. У Лозовій по обіді тридцять першого грудня сталося Д Т П за участю трьох автівок. Обставини події поки досліджуються. Наразі відомо про вісім постраждалих. Їх стан прокоментували лозівські медики. Серед потерпілих трьох чоловіків госпіталізували. Дві жінки з важкими черепно-мозговими травмами направили в обласну лікарню. Ще один пацієнт лікується в травматології. Стан середньої тяжкості. Інші постраждалі, за словами медичного директора Лозівського Т М О Володимира Сергієнка, госпіталізації не потребували. Їх обстежили, надали першу допомогу та направили на амбулаторне лікування. У Панютиному в останню путь провели захисника України Юрія Захарова. Він був стрільцем-помічником військової частини А нуль п'ять нуль один, мав бойовий досвід. Встав на захист країни у дві тисячі сімнадцятому році. Загинув двадцять другого грудня біля населеного пункту Новоселівське на Луганщині. Юрію було сорок дев'ять років. У загиблого воїна залишилися мати, дружина, донька, син та онука. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Лозівські рятувальники тридцять першого грудня навчали людей правилам безпеки задля збереження життя та здоров'я під час новорічних та різдвяних свят. ДСНСники нагадали лозівчанам і мешканцям району про заборону використання піротехнічних засобів на території області та наслідки недотримання цієї заборони, основні правила під час виявлення вибухонебезпечних предметів, дотримання правил безпеки в побуті. Працювали рятувальники з мешканцями у багатолюдних місцях, біля супермаркетів, ринків, зупинок. Всім співрозмовникам надзвичайники вручили пам'ятки.
Видача гуманітарної допомоги. З третього січня у Лозівському ліцеї номер один видаватимуть набори від Червоного Хреста. Їх зможуть отримати мешканці Лозової, яким виповнилося сімдесят п'ять років. Пункт видачі працюватиме з дев'ятої до чотирнадцятої години. У старостинських округах цю допомогу теж видаватимуть, але пізніше. Святковий концерт та подарунки для військових. Напередодні Нового року Лозівський окремий батальйон тероборони запросили на свято від Центру морально-психологічної підтримки Збройних сил України. Про це повідомили наші військові на сторінці батальйону у Фейсбук. Захисники подякували групі «Браво» за виступ та за те, що дали можливість відволіктися від військової буденності і на мить замінити бліндажі та бойові завдання на святковий концерт, заспівати разом з артистами пісню та отримати подарунки. І трошки про погоду. Першого тижня року у нас очікується значне похолодання. Почався новий рік весняними плюс десять, проте в кінці тижня на Лозівщину вже чекають зимові мінус десять. Синоптики передбачають нічний мороз середи, проте вдень ще буде плюсова температура та накрапатиме дощ. А от на Різдво вже стане стійкий мінус цілодобово і засніжить. Обласні метеорологи також підбили погодні підсумки минулого року. Кажуть, значних температурних відхилень не було, але були аномалії з опадами. Синоптики спостерігали одне стихійне явище саме у Лозовій. другого серпня у нас був зафіксований дуже сильний дощ, випало шістдесят сім міліметрів опадів всього за сім годин. Це майже місячна норма. Харківська область стала лідером за кількістю повітряних тривог. За даними сайту Alerts in U A, де візуалізується вся інформація про повітряні тривоги та інші загрози, від двадцять четвертого до тридцять першого грудня у Харківській області пролунало тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім тривог. Остання з них тривала п'ятдесят одну хвилину і закінчилася за дві хвилини до початку нового дві тисячі двадцять третього року. До трійки тривожних лідерів увійшли також Донецька і Запорізька області. У столиці України зафіксовано шістсот тридцять вісім оголошень про загрозу обстрілів, а в Київській області – п'ятсот. І невеликий дайджест з того, що зміниться для населення з першого січня. Збільшувати мінімальну заробітну плату в цьому році не будуть. Прожитковий мінімум й інші види виплат та допомог також залишаться на рівні дві тисячі двадцять другого року. Пенсії обіцяють проіндексувати в березні і лише на п'ять з половиною відсотка. Тарифи на компослуги для населення залишаться незмінними. Піднімає тарифи на свої послуги Нова пошта в середньому на десять-двадцять гривень. В Укрпошті тарифи по Україні залишаються, як і були. А от до Польщі відправити посилку буде значно дешевше, ніж минулоріч, при цьому для бізнесу також. Нацбанк з першого січня починає вилучати з обігу банкноти номіналом п'ять і десять гривень, а також старі банкноти номіналом двадцять і сто гривень. Дрібні гроші поступово замінять монети, а купюри по двадцять та сто гривень мінятимуть на нові.
Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!